Сьогодні, у цей світлий день Благовіщення Пресвятої Богородиці, церква молить, щоби Господь пом'якшив наші страждання, щоби Господь відвернув від нас цю війну, щоби Господь міг згладити і загоїти ту кровоточиву рану, яка уже 2 роки точиться на сході нашої батьківщини. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні.
21 рік йому, як він загинув. Ми були разом на передовій під Донецьком, Мар'їнка. Він загинув 10 березня, а перед Новим роком 2014 року він поїхав додому в відпустку, бо вже 6 місяців були на передовій. І одружився. Пройшло 3 місяці, і він загинув. Сильно мріяв про дітей. Його місцеві сильно поважали, любили, він місцевим допомагав, комусь дров привезти, продуктами.
Люди устали от войны, от смертей. И просто запустить до такого, и чтобы сейчас это решать, ну, силовыми какими-то методами, ну, это неправильно. Там все равно большая часть людей, ну, не знаю, может быть, у них такой остался еще менталитет такой советский, может быть, они, в принципе, и географически ближе к России, они и по большей части там и люди как бы больше так вот им душа лежит, может быть, к России. Поэтому я не думаю, что если оставить тех людей во главенстве, они будут работать на наше государство. Я все-таки считаю, что тут нужно назначать их с Киева, ну, людей, то есть, которые будут управлять этими областями.
Задача показать одесситам, что такое, что происходит сейчас на Востоке, что под вот таким вот названием АТО кроется самая настоящая война с большим количеством жертв, в общем-то, с большим количеством увечий, и что ребята действительно защищают нашу мирную жизнь вот здесь. По последним данным, порядка 89 человек именно героев, Из Одессы, Одесской области погибло на этой войне.